Доброго дня ще раз всім. Мене звати Максим, це мої колеги. Ми представники міжнародної гуманітарної організації «Халотрас», яка займається розмінуванням. Ми працюємо сьогодні на територіях, де відбувалися або й досі відбуваються активні бойові дії. Якщо ж брати саме місто Павлоград, загрозу, то тут обстріли, шахеди, безпілотники різних типів, ракети також, кількість військових, які переміщуються, можливо, щось губиться. Плюс люди, які виїжджають з територій, де проводяться активні бойові дії. Місто Павлоград – це також є гуманітарний хаб внутрішньо переміщених осіб, і далі вони роз'їжджаються по всій Україні. Тому знахідки можуть бути різні, що повітряні атаки можуть розкидатися різні боєприпаси. За допомогою ракет, безпілотників буквально декілька секунд і територія вже буде замінована. І ось є 5 предметів. Як вважаєте, які з них схожі на вибухонебезпечні? Оцей, цей. Дійсно, розпізнати дуже складно. Розтяжка, вона дуже непомітна. Ми розуміємо, що ваша сфера діяльності саме й полягає в тому, що працювати, можливо, виїжджати, якісь роботи робити. Але якщо ви не впевнені в тому, що це безпечно, краще викликати щоб спеціалістів, щоб вони перевірили. Ось так виглядає, до прикладу, ручна граната в навколишньому середовищі. Помітити її складно, тому що каміння, яке поруч, воно також дуже схоже. Підходити, фотографувати, роздивлятися такі предмети не можна, бо один зверху видно, інший боєприпас може бути під землею, і людина його просто фізично не помітить. Тому помітили, відійшли тим же шляхом і викликали спеціалістів. Оце буде найбезпечніше. Щодо транспортних засобів, якщо є можливість, звісно, пересуваємося саме асфальтованими дорогами, на узбіччя не виїжджати, особливо якщо є потреба їхати кудись на територію, де велися бойові дії. Зараз військовий час, зараз немає відповідальності за хибний виклик. Якщо то виявилася якась просто нитка натягнута, нічого страшного, ніякого штрафу зараз виписувати ніхто не буде.